Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні будемо пересаджувати таку рослинку, це алое, але не звичайне алое, а алое остисте. Така його наукова назва. Росте він так по колу, досить щільну має розетку, дуже щільну. Майже неможливо доступитися до його коріння. Цей вазон мені подарували. Деякий час він стояв у мене на підвіконні і, на жаль, він почав сохнути. Тобто кінчики його листочків, бачите, вони потемніли, пожовтіли і сохнуть. Хочу подивитися, який у нього ґрунт, пересадити його у кращий ґрунт, у кращий горшок, для того, щоб він не перехилявся, бо він є досить таким важким і може падати. Ну що ж, приступаємо до нашої перевалки, пересадки нашого алоє. Його треба досить обережно витягнути з горщика, так як він там досить добре вже прижився. Ну, ось, в принципі, все. Я думала, буде складніше. І обов'язково оглядаємо його коріння, що у нас тут трапилося. Нічого катастрофічного немає. Корінчики у нього живі. Ось така у нього розеточка, але ось ці нижні листочки я у нього приберу, тому що якщо вони залишаться, вони будуть давати гниття. Забираю сухе листя. Ну, як бачите, да, тут все добре з кореневою, просто потрібен, мабуть, кращий ґрунт. Так, рослинка здорова, ось має корінці. Далі його обрізати не буду, нехай все залишається як є. Щодо ґрунту для алое, то він має бути досить рихлим. Тобто тут має бути дернова земля, це майже половина, а решта половини землі, тобто п'ятдесят відсотків, це має бути пісок, цеоліт, можливо, ще якісь розрихлювачі типу вермикуліта, перліта чи лави. Для цього алое я взяла керамічний горщик, так як я казала, що він перехиляється, він досить важкий, а керамічні горшки, вони досить, будемо казати, такі важкі, і їх важко перевернути. Цей горщик вже був в використанні, він помитий, оброблений. На дно нього я насипала так щедро керамзиту, досить щедро, щоб вода не застоювалась. Ну і приступаємо до посадки самого алої. На дно, як завжди, насипаю декілька ложечок самого ґрунту. І зараз буду пересаджувати саме алое сюди. Ну що ж, приміряюся, чи достатньо. Ось так буде достатньо. Трохи він такий втратив тургор, але це не страшно, як тільки він буде у новому ґрунті, буде нормальний звичайний полив, він одразу ж відновиться.
Грунт потрібно намагатися біля самих коренів ущільнити, щоб він не хитався і знову не виникли ті самі помилки при його посадці минулого разу, коли він просто вивалився з горщика, тому що корені вилізли з ґрунту. Так, ну ось алоє вже в новому горщику, пересаджене. Зазвичай кажу, що коли пересаджую вазони, я їх сильно не поливаю, тому що ґрунт сам по собі вогкий, а тим більше, якщо це взяти, що це алоє, вони поливаються взагалі раз на тиждень. Тому я трішечки по обідку лише зволожу ґрунт. І повноцінний полив здійсню десь приблизно через тиждень. Щодо, будемо говорити щодо його зовнішнього вигляду, він трошечки такий припилений. Алое взагалі рекомендується просто протирати. Я протираю зараз просто звичайним ватним диском, звичайною водою, щоб просто зняти з нього пил і бруд. Оприскування алоє не потребує ні цей сорт, ні будь-який інший. Всі вони люблять яскраве світло, тобто південне підвіконня, південно-західне підвіконня, можна виносити їх влітку на балкон під прямі сонячні промені, і там вони себе будуть почувати набагато краще і будуть швидше рости. Зачастую в алої досить е, така часта проблема – це те, що їхні листочки витягуються, витягуються і воно росте в висоту і не росте в розетку. Це буває через те, що не вистачає прямих сонячних променів. Щоб цього не сталося, треба або досвідчувати, якщо у вас східне або північне вікно, або просто виставляти на сонечко. Ну що ж, щодо поливу, кажу, поливається воно раз на тиждень. Підживлювати я його поки що не буду. Підживлення буде здійснюватись десь за місяць, можливо за два, тому що в ґрунті зараз знаходиться велика кількість поживних речовин, тому що ґрунт був куплений, і зачастую в ґрунті є досить багато мікроелементів. Піде він жити своє звичайне життя на південне підвіконня. Як він себе буде почувати та як набере тургор, я обов'язково покажу у своїх наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, запитання, діліться також своїм досвідом. Буду дуже рада, якщо будете заходити на мій канал. І, звичайно, що всім гарного дня!